Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин четвертого грудня. Сьогодні вже тисяча триста вісімдесята доба російського терору проти України. Із приходом холодів нашим військовим особливо потрібні прості засоби підтримки. На передовій навіть невелике джерело тепла і світла може стати життєво необхідним. Одним із таких є окопні свічки. Їхнє виготовлення не забере багато часу, а для захисників свічка стане вагомою допомогою. Детальніше про те, як саме можна долучитися до цієї ініціативи та про головні події цього четверга в області, розповімо вже за мить на тридцять третьому телеканалі. Тепло та світло для наших захисників. Уже четвертий рік поспіль на базі офісу «Розумне довкілля Хмельницький» волонтери виготовляють окопні свічки і передають їх воїнам на фронт. Від початку повномасштабного вторгнення виготовили понад чотирнадцять тисяч таких виробів.
Розпочинали ми це на центрах управління відходами, тому що погода дозволяла, і до нас тоді кілька десятків людей приїхали. Ми так активно за кілька годин наробили багато заготовок і заливали. І, по суті, з того часу ми продовжуємо виготовлення цих свічок, тобто це вже стартував наш четвертий сезон. І цей сезон, насправді, би не спрацював, якби не допомога людей.
А допомогти волонтерам насправді можна одразу кількома шляхами. Перший – це безпосередньо долучитися до створення окопних свічок. Другий – надати необхідні матеріали для їх виготовлення. Ну і найшвидший – задонатити на монобанку.
Попередні сезони більшість парафіну закуповувало комунальне підприємство «Спецкомунтранс», але наразі на підприємстві є вже фінансові труднощі і немає можливості закуповувати. Тому ми відкрили банку, куди всі охочі можуть донатити кошти на закупівлю парафіну. І вже за цей сезон ми вже двічі закуповували парафін по сто кілограмів. Для того, аби задонатити на окопні свічки, то варто завітати на наші сторінки в соціальних мережах. Ми є у Facebook та в Instagram, Офіс «Розумне довкілля Хмельницький». І там ми залишаємо посилання на банку. Насправді ми частину матеріалів вже маємо. Тобто мешканці нам доволі багато принесли баночок з горошка і з кукурудзи, тобто ми наразі маємо достатню кількість, але маємо потребу в гофрокартоні і, звичайно, в віску і парафіну.
Тож за бажанням можете принести віск, парафін чи картон до екобусу або в центри управління відходами міста. Ну а для того, аби долучитися до допомоги фізично, варто слідкувати за оновленням на сторінці офісу. Там заздалегідь анонсують про подібні заходи. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, тридцять третій канал.
Народжений під вартою. У Хмельницькому слідчому ізоляторі жінка, яка перебуває під вартою, народила дитину. Усю вагітність вона отримувала повний комплекс оглядів та підтримки, а народжувала немовля уже в лікарні. Там для породіллі забезпечили професійну медичну допомогу, уважний догляд та турботу, які необхідні кожній матері. Наразі породілля та немовля почуваються добре, а для жінки, яка відбуває покарання, це шанс переосмислити свій шлях, зосередившись на майбутньому новонародженої дитини. Спілкування перехожих із правоохоронцями у теплій атмосфері. Поліцейські провели профілактичну акцію «Кава проти насильства», під час якої пригощали містян гарячими напоями та розповідали, як діяти у випадку домашнього насильства. Людям пояснювали, які його види існують, куди можна звернутися по допомогу, а також роздавали інформаційні пам'ятки. Але на цьому спілкування не зупинилося. Поліцейські у відкритому діалозі давали відповіді на усі питання, які цікавили людей, та наголошували: у разі небезпеки або якщо ви стали свідком домашнього насильства, телефонуйте сто дванадцять. Нехтували законом та забруднили навколишнє середовище. У Нетішині працівники автомийки викачували забруднену воду зі зливного колодязя просто на ґрунт. Далі небезпечні стоки потрапляли у дренажний канал, що з'єднаний із річкою Горинь.
Колодця, зливного колодця був підключений маленький насос і прокладений шланг напряму зливався в овраг. Вода далі надходить відповідно по цьому оврагу в річку Горинь. Це пряме порушення Водного кодексу України, стаття сімдесята. В цій статті чітко прописано, що скидання будь-яких стічних вод в водні об'єкти, використовуючи рельєф, заборонено.
Була викликана слідчо-оперативна група, представники комунального господарства приймали участь в огляді місця події. Слідчо-оперативна група зафіксувала факт порушення, взяла проби стічних вод, взяла проби ґрунту і зафіксувала це все протоколом.
За даним фактом правоохоронці проводять розслідування. Новорічне диво. Із п'ятого грудня у Хмельницькому обласному театрі ляльок відкриє свої двері справжня резиденція Святого Миколая. Місце, де казка стає ближчою.
Четвертий рік поспіль в гостину Святого Миколая ми запрошуємо дітей і дорослих з Хмельниччини, гостей нашого міста і усіх, хто проживає безпосередньо в місті Хмельницькому. В нашій гостині така присутня таємничість, тому що Святий Миколай, ангел, вони привносять такі, знаєте, ліричні мотиви, і завжди дітки розповідають про своїх батьків, розповідають там улюблені вірші.
А місце це і справді чарівне, адже очі маленьких відвідувачів починають сяяти, коли вони вперше переступають поріг казкової кімнати. Дехто сором'язливо кладе до рук чудотворця свого листа. Інші ж із захопленням розповідають про мрії, які хочуть здійснити саме цього року.
Звичайно, бажають солодощів, ще чогось, але в більшості своїй е, миру. Миру, щоб батьки додому повернулись.
Кожен хоче розповісти там віршик, хтось хоче там пісеньку заспівати. Тобто кожен хоче якось по-своєму звернути на себе увагу. Вони завжди тут дуже радіють, бачать Миколая, ангела, кожен хоче там підійти, обійнятися.
Резиденція Святого Миколая працюватиме впродовж грудня з вівторка по неділю з шістнадцятої до вісімнадцятої нуль нуль. Вартість вхідного квитка становить лише вісімдесят гривень. Тож поспішайте, аби кожна дитина під час новорічних свят знайшла власну частинку справжньої зимової магії.
Бажаю усім щастя, здоров'я і злагоди, мирного неба над головою і смачної куті.
Запрошуємо вас до гостини Святого Миколая з прийдешніми вас святами!
Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, тридцять третій канал.
Прогноз погоди по Хмельниччині на п'яте грудня. За даними обласного гідрометцентру, у п'ятницю буде хмарно, без істотних опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду, вдень місцями пориви сягатимуть п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря по області становитиме вночі два-сім вище нуля, вдень чотири-дев'ять тепла. У Хмельницькому стовпчики термометра вночі показуватимуть три-п'ять із позначкою плюс, вдень шість-вісім тепла.
Такими були новини четверга. Попри складні умови сьогодення, тримаємося разом. Але пам'ятайте, безпека передусім. У разі оголошення повітряної тривоги не зволікайте, йдіть в укриття, не ігноруйте загрози. Адже краще провести зайві хвилини у безпечному місці, ніж наражати себе та близьких на небезпеку. Крім цього, подбайте й про тривожну валізку з документами, аптечкою, водою, ліхтариком та речами першої потреби. А також слідкуйте за оперативною інформацією з офіційних джерел, зокрема на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі уже завтра.